В тих колег, коучів, психологів, вчителів, арт-терапевтів, до речі, да, хто звертається до мене на консультації, в сфері нейромалювання є, звичайно, декілька таких головних питань. І перше з цих питань – це що саме, яку практику давати клієнтові. Бо так складалася завжди, структура всієї едукації в нейрографіці, в нейромалюванні. Воно складалося з фіксованих практик. Все навчання було побудовано таким чином, що фіксовані практики, начебто, ти з кожним рівнем свого навчання отримував додаткову такий пакет цих легалізованих практик, які ти маєш право проводити. З початку 22-го року, з початку вторгнення, я побачила великий запит, коли пройшов цей перший шок того, що відбулося, і я почала спостерігати, як колеги працюють з цим методом, я побачила через це дуже багато помилок. Яких саме помилок? Ми не навчалися з вами працювати з цим методом в умовах тих, які ми маємо. Ми маємо багато стресових розладів, ми маємо багато, багато ПТСР, ми маємо багато проблем, і ми маємо просто дуже велику кількість людей, яка не має досвіду саме рефлексії, яка просто не розуміє, що відбувається з почуттями, що відбувається з тілом, що відбувається з думками, як все це збирати, що таке цілісність взагалі, як її тримати, а в умовах такого неймовірного стресового досвіду це просто часом буває неможливо. І коли ми в цих умовах, в яких ми з вами не працювали так системно і багато, не навчалися цього робити, а починаємо давати якісь речі стандартні. Звісно, що в нейромалюванні є така штука, як алгоритм, і ми маємо його притримуватися, і про все це ми розмовляємо і коли навчаємось, і коли супервізуємось, і практикуємо, і так далі, а коли обмінюємося досвідом. Але дуже, дуже багато людей з числа психологів там, чи коучів, вони просто беруть якісь готові практики, прикладають до клієнта, начебто це підійде. А я вважаю, що це, так скажемо, неприпустимо, що ми маємо дуже гарно спершу отримати аналітичний матеріал, ми маємо проаналізувати стан клієнта, і саме через нейромалювання ми також можемо це робити. Просто цього ніколи не було в системі навчання нейрографіки. Моя така ціль і моє завдання, да, в тому, що я роблю, принаймні в тому навчанні, яке я даю в моїх програмах, навчити психологів, коучів, навчити спеціалістів гарно розуміти, що саме вони роблять.
І приміняти, ну, скажімо так, точечно, да, ці інструменти, якими вони володіють, дуже ювелірно, дуже професійно, тому що неймовірний ресурс і енергії, і самовідновлення, і ресурс такий психоедукаційний, який є за нейромалюванням, ми маємо використовувати його як професіонали. Ми не маємо брати, знаєте, і робити з цього якесь просто гарне малювання, яке, ну, чомусь освіжає, допомагає там, да, і ресурсує. Все це класно, але це так, ну, трішечки не на часі зараз, да, бо ми маємо дуже набагато глибшу ситуацію, набагато більш травмування, набагато більш проблемних якихось моментів, які ми маємо досліджувати. І тому я вважаю, що ось таке коректне розуміння того, що саме ми робимо, яку практику ми беремо для нашого клієнта, і як ми її проводимо, і який матеріал ми з неї отримуємо, і як ми проводимо рефлексію по цій практиці. Це дуже-дуже важливо. І одне з найголовніших питань, з яким, ну, має <laughs> спеціаліст зараз, як мені здається, мені хотілося б прийти на таку експрес-консультацію в сфері нейромалювання, це саме як обирати практики для своїх клієнтів. Запрошую, під цим відео ви бачите форму для реєстрації. Ця експрес-консультація безкоштовна, вона продовжується 30-45 хвилин. Нам з вами буде про що поговорити. Будь ласка, записуйтесь, і я на вас чекаю.